На стадіоні Минай місцевий одноіменний клуб прийматиме Дніпро 1 Ось така вивіска, начебто фаворит та андердог у цій парі, цілком очевидні, але зовсім невдалі виступи Дніпряна в рамках Ліги Чемпіонів, в рамках Ліги Європи. Все ж таки додають певного оптимізму і господарям цього протистояння футболісти уже з'являються на полі. А Володимир Шаран. Наставник Минає на ваших екранах про крупним планом. Серйозно він перетасував стартовий склад команди. Відразу п'ять змін було проведено після останнього поєдинку проти ЛНЗ, який закарпатці програли з рахунком 0-3. І загалом, власне кажучи, Минай стартував зовсім невдало. Дві поразки, дві розгромні поразки з загальним рахунком 1-7. Розвиває свою позиційну атаку дніпро 1 До лідня м'яч доходить все ж таки. Ліднів він може й пробити З дальньої дистанції. Пробиває Ліднів. Але все-таки повз нижній кут пролітає м'яч після удару екс-футболіста Київського Динамо. Дивимося на повторі хороший прохід від з-під захисника завдає цього пострілу. Богдан, ну а також бачимо, що й ВІП-гості у нас присутні на цьому поєдинку. У Німчиніно вкидатиме дуже далеко. Аж до боротарського майданчика там юний Кінарейкін невпевнено грає на виході. І все ж таки не вдається переправити м'яч у ворота. Футболісту минає. Перший повноцінний момент у цій зустрічі створюють саме підопічні Володимира Шарана. Як і в Кінарейкін, так до нього виникли певні запитання. По грі на виході у попередньому моменті. Давайте дивитися на повторі. Так, дуже невпевнено він зіграв. Ну і після того абсолютно неприкритими залишалися ворота. Пробував у цьому епізоді Єгор Твердохліб. Піхальонок. Закидання у напрямку Біла. Біл у штрафному майданчику. Біл з острого кута, стійка! І який же неприємний рикошет міг бути від захисника? Миная. Фантастичний момент. Але який же активний на старті цього протистиня бразилець Біл класний пас віддає їм Олександр Піхальонок втікає від свого вісабі. Біл пробуває з гостро кута, влучає у стіку, а далі. Рикошетом від Юрія Кравчука м'яч міг і у ворота залетіти. А зараз ще й момент після розіграшу кутового Філіпов. Олександр Філіпов, новачок Дніпра, 1. нападник, який покликаний замінити Артема Довбика. Завдання просто надскладне повноцінно замінити такого футболіста, як Артем Довбик. Піхальонок на Рубчинського. Рубчинський удар. І ще один удар у площину воріт. До речі, фіксуємо. Мені здається, що це чи не перший постріл у виконанні команди Олександра Кучера в воріт. Сарапію дісталося. Сарапій все ж таки підводиться. А Дніпро один швидку контратаку організовує Філіпов. Філіпов входить до штрафного у дальній. Пробиває. Можливо, навіть прострілював Філіпов, але ніхто з партнерів не встигав замкнути цю передачу. Якщо це все ж таки був удар, то занадто якийсь слабкий. Філіпов один в один діяв проти суперника. І здається, все ж таки прострілював Олександра Філіпов. Не встигав Богдан Чуєв заблокувати цей простріл чи удар від Олександра Філіпова. Якщо команда взагалі залишиться без Єврокубкової осені, мені здається, Олександр Кучер має всі шанси залишити команду. Зараз піхальонок! Піхальонок! Ось це так момент! Пробував піхальонок. Набігав він із глибини, його ніхто не опікав. Неприємний удар з відскоком від газону, але досвідчений Бандура впорався. Філіпов тут, до речі, виступає асистентом. Піхальонок приблизно у центральну зону пробив. Тож Бандура впевнено забрав м'яч до рук. Не з першої спроби, але тим не менш небезпеку відвів. Каплієнко до атаки підключається. Рубчинський не зумів пробити там м'яч на незручній висоті. Був. А тут Бандура все ж таки рятує свою команду від кутового. Отож, основний час уже практично добіг до свого завершення. Зараз дізнаємося, скільки буде компенсовано. Уже з'явилася табличка у руках у Володимира Новохатнього. Дві хвилини. Володимир Шаран, головний тренер. минає. Зараз минає в атаці падіння перед чужим штрафним. І що Рефері? А Рефері підкликає до себе футболіста Дніпра 1 і демонструє жовту картку для Едуарда Сарапія. Це уже друге попередження у пасиві Дніпра 1 у першому таймі, нагадаю, Адамюк отримав жовту. У складі Миная у першому таймі був попереджений Сергій Панасенко. Копієвський іде переглядати вар. Можливо, якраз таки пряму червону картку, наскільки я розумію. Так, твердохліб уже обіграв Сарапія. Твердохліб виривався на побаченні із Яковом Кінарейкіним. І невже? Відеоасистенти, на чолі з Ігорем Пасхалом, вважають, що це може бути підставою для прямої червоної картки. Так, скасовує для Сарапія жовту. Штрафний буде виконувати Минай. Звісно, це вилучення суттєво змінює розстановку сили. Удар, куди небезпечніше, можна було би якось виконати цей удар. Але без свого центрального захисника, без лідера оборони залишається Дніпро-один, і тепер, вочевидь, ми побачимо якісь заміни від Олександра Кучера. Зараз минає таці. Одарюк Одарюк проходить кравця. Від на партнера Удар! Кошат. І сам же Василь Кравець здається виправляє свою помилку. Саме він у підкаті заблокував удар від Одарюка. Продовжується наступ відминає, намагаються вони скористатися чисельною більшістю. Або більше, зараз ще один удар відбувається. і Ще один самовідданий блок від представників Дніпра. Отож біл залишає майже поля. Біл, який був дуже активним у першому таймі, але дещо зник із наших радарів. по перерві. Даніель Ківінда з'являється замість нього. Олександр Піхальонок сьогодні з перших хвилини відіграв майже годину ігрового часу. І, зрештою, Володимир Танчик знімає із гри Богдана Лєднєва. Домінго Бланко діятиме на позиції атакувального хавбека у центрі поля. А Володимир Танчик на природній для себе позиції правого півзахисника. захисника. Зараз ми бачимо попередній момент. Один із попередніх шансів, коли... Одарюк класно обіграв Василя Крепця, але далі крабець змів постелитися у підкаті і заблокувати удар Твердохліба. Домінго Бланко. Мінго зіграв на партнера. Бабенко данчик. Передача до штрафного майданчика. Другий поверх виграно. І удар від Бабенка. Під удар дуже самовіддано кидається. Футболіст минає. Гра у нас і справді розкривається у другому таймі, після вилучення Едуарда Сарапія. Учора було три поєдинки зіграно в рамках цього туру УПЛ. Після цієї атаки. Танчик, танчик, передача у центр. І вибиває м'яч. Солдат. Солдат випереджає в останню мить Рубчинського, який готовий був замикати цей простріл. Так, три матчі вчора відбулося. І кожен із поєдинків хоча б один забитий м'яч, але приніс нульових нічих у цьому турі в українській прем'єр-лізі ще не було. А зараз, до речі, у нас пауза у грі пов'язана із підказками відеоасистентів. Ну що ж, давайте і ми з вами теж поглянемо на повторі, що там власне трапилося, і викликало увагу з боку відеоасистентів, на челі з Ігорем Пасхалом. Ось цей момент. Ах, он воно що. Танчик штрафному майданчику, прострілює. Вибиває солдат. Пенальті так, пенальті призначає Віктор Копієвський після дуже тривалих консультацій із відеоасистентами, після тривалого самостійного перегляду вару. Отож, Бабенко проти бандури проти наддосвідченого голкіпера. Власне, два дуже досвідчені футболісти. Отож розбігається Бабанко. Удар бандура! Браво! Браво Олександр Бандура, який тягне пенальті. Ух, ось це так момент. Давайте дивитися на повторі. Ну насправді Бабенко не зовсім вдало пробив. Фактично по центру не сильно. Але заслуг Бандури теж не потрібно применшувати. Він зумів виграти у цій грі нервів. Зараз подача зі стандарту. Удар Каплієнка над поперечним м'яч пролітає по другого тайму. Подача до штрафного. Удар головою відбувається, але удар зовсім нескладний. Такий досить елегантний парашутик у виконанні Єгора твердохліба, але це легка здобич для Якова Кіна Райкіна. Когут. Помиляється Каплієнко. Зараз передача на хід на Гечева. Гечев. Проти Каплієнка Гечем. У штрафному нікого немає з партнерів. Гачев виконує передачу. Удар головою до погання. Є один голь! Єго! Квардо світ! Браво! 88-малина! Поехаль! Забиває можливу! Можливо, перемозі його! Єгор Гормар з другою строго він переграє п'ятого фінарейкіна, Джолена Радість! Запаску футболістів Минає. І реакція представників Дніпра Дібраудин, зокрема, Андрія Русула, який теж присутній на цьому матчі на минає Арені. Є гордвардок. Таки дочекався від свого шансу. настільки незручно йому було діяти на пісні атак на позиції центр Форварда. Частенько він звалювався на улюблений правий фланг, але свого моменту він дочекався. Ну, власне, заміна, вихідна поле Гечева теж спрацював. А зараз домінго Бланко. Бланко у штрафному падіння. І ще один пенальті: 92-га хвилина. Ще один 11-метровий призначає Віктор Копієвський. Цього разу абсолютно без будь-яких підказок від своїх відеоасистентів. І знову до Олександра Бандури. Ми звертаємося поглядами. Давайте дивитися, уже програв позицію. Футболіст минає, уже штовхав у спину свого суперника. Солдат. Так, Бланко виграв цей забіг, виграв позицію, вдало підставився, і просто вже нікуди було діватися. Ігорі Солдату свіжий Бланко. І саме Бланко, до речі, виконуватиме 11-метровий другий пенальті у цьому матчі ворота Олександра Бандури. 93 хвилина. Домінго Бланко Удар і Домінго Бланко зрівнює рахунок. От Домінго Бланко на відміну від Руслана Бабенка, все-таки не хибить. Із позначки один-один. Вау, ось це так розв'язка. Але чи розв'язка це? Можливо, це все ще кульмінація цього протистояння. Один-один. Дивимося ще раз. От Домінго Бланко все-таки зумів перехитрити Олександра Бандуру. Розвів він голкіпера та м'яч. По різних кутах дуже технічно. 1-1 І тепер у Дніпра 1 ще час залишається навіть для того, щоб вирвати перемогу. Або ж і вминає. Зараз кінарейкінг невпевнено грає на виході. Дніпро 1, все ж таки відбивається. І ще можливість для контратаки виникає у Дніпрян. М'яч вибито за межі поля. Зумів перервати цей контрнаступ, перекусити його. Богдан Чуєв. Подача від кутового прапорця. Удар головою. В виконанні Каплієнка. Але на місці Бандура. Бандура, чи буде швидку контратаку розпочинати? Там кораблін. Так просив м'яч Кораблін, але. Але все ж таки не дочекався пасу. І, власне, саме на цьому у нас дає фінальний свисток Віктор Копієвський. Отже, бойова дуже драматична, нічия в Ужгороді на Минай арені. Минай та Дніпро 1 розходяться миром.